Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. При Зеленському ніякого Мінська три не буде, заявив Єрмак. Ну раз такі обіцянки дає сам Єрмак, а не якийсь там всіми президент Зеленський. Тоді так можна вірити, пише Зіновій Бібрецький. А у Парижі з Путіним хто формулу Штайнмаєра «Надо перестать стріляти» і відвід військ підписав, то бо я не лох чи бо не втік. Звичайно, не буде. Буде Оман два. Бо шашлики Стамбул не вдався, але Арахамія у міру старалися, резюмує Зіновій Бібрецький. Нагадаємо, колишній канцлер Німеччини від соціал-демократів Герхард Шредер, відомий дружбою з Владимиром Путіним, заявив, що С Ш А нібито зірвали мирні переговори між Україною і Росією на початку повномасштабного вторгнення, а його Київ запрошував як посередника. Про це Шредер розповів у розлоговому інтерв'ю лівій газеті Berliner Zeitung. Повідомляє «Європейська правда». У дві тисячі двадцять другому році я отримав запит з України про те, чи можу я бути посередником між Росією та Україною. Питання полягало в тому, чи зможу я передати повідомлення Путіну, заявив екс-канцлер Ф Р Н. Він також розповів про п'ять пунктів нібито мирного переговору, який тоді начебто обговорювався: відмова членства України в НАТО, двомовність України, автономія Донбасу, гарантії безпеки для України і переговори щодо статусу Криму. Єдині, хто міг би врегулювати війну щодо України, це американці. На мирних переговорах у березні дві тисячі двадцять другого року в Стамбулі з Рустемом Умеровим українці не погодилися на мир, бо їм не дозволили. Вони повинні були спочатку узгоджувати з американцями все, про що говорили, заявив Шредер. Потім він заявив, що говорив із Умеровим і тет-а-тет з Путіним, не уточнивши, коли, де і в якому статусі, але зрештою нічого не сталося. Моє враження, нічого не могло статися тому, що все інше було вирішено у Вашингтоні. Це було фатально, тому що результатом тепер буде те, що Росія буде тісніше пов'язана з Китаєм, чого Захід не повинен хотіти, робить висновок наближений до Путіна Шредер. На питання, чи можна довіряти будь-яким домовленостям із Росією, яка грубо порушила міжнародне право і напала на Україну всупереч власним обіцянкам, колишній канцлер відповів, що Західній Європі нічого не загрожує, бо Росія не зможе перемогти НАТО, незалежно від того, хто перебуває при владі. В Росії існує переконання, що Захід хоче розширюватися далі разом з НАТО, а саме на пострадянський простір. Ключові слова – Грузія і Україна. Ніхто на чолі Росії цього не допустить. Цей аналіз небезпеки може бути емоційним, але він реальний для Росії. Захід повинен це розуміти і відповідно йти на компроміси. Інакше миру буде важко досягти, додав Шредер. Близькість Герхарда Шредера до президента Росії Владимира Путіна, а також його робота на російські енергетичні компанії викликали критику, зокрема й в його рідній соціал-демократичній партії Німеччини. Тим не менше, Шредер залишається членом Ес Де Пе Ен. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.